Хочете очистити кишечник від шлаків та токсинів природнім шляхом, без будь-якої шкоди для вашого організму? Введіть в раціон достатню кількість клітковини. Скільки це достатня кількість? Це 40% від тієї їжі, що ви вживаєте. Клітковина міститься виключно в рослинній їжі. Це рослинні волокна. Найлегше ввести в раціон із сухофруктами. Почніть вживати по одній жменці щодня. Найголовніше, обирайте якісні сухофрукти. Клітковина стимулює моторику вашого кишечника, а це найефективніший метод профілактики від закрепів і навіть геморою. Якщо у вас закрепи, не варто зловживати послаблюючими засобами. При частому їх використанні вони висушують слизову оболонку вашого кишечника, а це може призвести до тріщин. Набагато безпечніше їсти клітковину. Хочете знати більше? Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!